Любі друзі, бажаю вам гарного здоров'я. З вами завод легкових причепів. У вашій увазі причеп до мотоблока. Габаритні розміри метр двадцять п'ять на метр. Дишло у нас регульоване. Тормоза, сидушечка, бардачок. Бортик по висоті тридцять, крылышки пластик, металл на вибір. Фурнитура кнотовська, зачіпні замки кнот, ступиця кнот. Причіп самосвального типу. Оськи наші саморобні. Товщина металу єдиничка. Колір на вибір робимо. Рама ґрунтомаль. Бортик у нас порошковий гарячий окрас. Вартість його десять тисяч без коліс. Колеса окремо, якщо цікаво, нові зробимо. Знаходимося ми Кременчук, Полтавська область. Доставочку зробимо по делівері, нова пошта. Як вам удобно, так і ми і зробимо. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте. Розмір індивідуальний зробимо. В такому розмірі десять тисяч вартує без коліс. Бажаю всім гарного здоров'я, до побачення.